Чому Люксембург, мабуть, серед всіх країн? Тому що, ти знаєш, ти знаходиш людей, які близькі до твого духу, до твого внутрішнього світу. І, мабуть, в Люксембургу я серед всіх країн, в яких я був, я знайшов там людей, з якими ми можемо комунікувати. Не все так гладко, скажу вам, але ми все одно там притираємося один до одного, але ми змогли, що саме головне, мабуть, сьогодні для нас, змогти жити разом, працювати разом, знаходити те, що нас об'єднує, не фокусуватись на тому, що нас роз'єднує, а шукати ті моменти, які дають нам, ну, якби жити разом, можливість жити разом, працювати і цю синергію, знаєш, як ці бельгійські лошаді, коні, які разом тянуть в десятки разів більше, ніж вони можуть окремо тягнути. Тому історія моя про Люксембург – це історія синергії, що ми завдяки якби конекту змогли зробити те, що ми зробили. І почались автівки, проєкт.